Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі от оригінальні крила в червоному кольорі. Це крила нового зразку на велику кабіну МТЗ, крила та закрилки. Можете придбати комплектом, можете придбати окремо. Правий, лівий закрилок, праве, ліве крило. Одна деталь коштує 2,5 тисячі гривень, тобто комплект виходить 10 тисяч гривень. Це оригінал фарбування. Ну, бачите, отаке це не є браком, такі пошкодження, вони присутні. Це транспортування, ну нічого не поробиш. Так, це заводське фарбування. Так от воно виглядає. Фарба — це новий зразок фарби, колір нового зразку. Метал, ну, в оригіналі, ви знаєте, 1,5 мм. Так само є нашого власного виробництва крила та закрилки. Там також 1,5 мм. Є в синьому кольорі, є в червоному кольорі, там один комплект, це виробництво Ukraine. Там вартість комплекта коштує 4 тисячі гривень. Також можете придбати окремо закрилок лівий правий, крило ліве праве, 1000 гривень одна деталь коштує. Тут, наголошую, коштує 10 тисяч гривень такий комплект, або 2,5 тисячі закрилок або крило одне. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую, є можливість відправлення в Литву та Молдову через перевізників. Дякую, друзі, вам за перегляди. На все добре.